Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. У нас нове поступлення тракторів Jinma 264Е з кабіною. Трактор обладнаний популярним двигуном КМ385 на 24 кінських сили. Передні колеса 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Трактор обладнаний трьохточним навісним обладнанням, вантажопідємністю 500 кг. Вал відбору потужності на дві швидкості, 540 тисяч, 6-шліцевий. Трактор є реверс, 4 передачі, повишений, понижений режим. Кабіна трактора є герметична. Також є в тракторі люк, магнітола. Кабіна обшита якісним пластиком. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе, 2А.